Десь там. Блять. Я майже здох, сішкою кинув.
Блять, талон. Не талон, а кулинич йобаний. Сука, от я би хоч би раз би так би вбив нахуй з того йобаного вектора, блять. Ззаді десь працювала.
Знизу чи зверху?
Не їбу, блять, звук сіджа.
One OpFor remaining.
Де той Фафнір був? Не там, де я?
На один поки, на три, от, блять.
Зовсім не там, да?
Ну показую на три, блять, не знаю, де ти є дрон той.
Окей. Я пленчу.
От на три. Там так дрон стоїть, що видно типа, але не видно де сам.
Defuser is active, protected at all costs.
Ну тут. А, він видно на протилежній точці. Зараз буде отам десь. От отам він на три, я показую. Вон, вон, іде, на три.
А, блять, я забув встати.
Охуєть, блять, не все. Звісно, потужна перестрілка. Добре.
OpFor eliminated.
Так. Ні, ну то ти все одно поміг, відволік їх.
Прекрасно.
Прекрасно все вийшло.
Я вообще не граю в цій грі.
Ну, ти свою долю робиш.
Треба брати раш. Треба брати раш.
Грати не обов'язково. <laughs>